Шукаєте собі гарну, сучасну, нову або вживану кавомашину, на всі ці запроси може відповісти нам модель Делонгі Динаміка Плюс. Вона йде з кольоровим сенсорним дисплеєм, де ви все бачите, можете собі обрати той напій, який ви хочете, при цьому вона готує реально круто. Варить гарно лате з керуванням пінкою на молочнику, то ви можете собі робити пінку більшою, меншою, яку ви схочете. Міцне еспресо, допіо, якщо вам не вистачає міцності кави. Багато налаштувань, дуже просте логічне керування. І по користуванню все дуже просто. Заварний блочок промиваєте раз на місяць. Він за бачком з водою, коли вимкнена кавомашинка, дістали, помили. Плюс декальцинація, це коли в бачок з водою додаєте хімію. І все. Ви отримуєте постійну якість кави, легке користування і не дуже високу ціну. Скільки ці машини коштують? Ну, певне, нова була, певне, 28-30 тисяч. Вживана, в залежності від року, якщо з невеликим пробігом свіжого року, тисяч 20. Ну, якщо трохи більший пробіг, трохи менше. При цьому стан цих машин дуже гарний, вони домашні, в Німеччині люди з ними обережно користуються. Це дуже цікава пропозиція, дивіться на напій. Таке лате вона вам приготує в будь-який момент одним натисканням. То крута моделька, тож якщо обираєте собі нову або вживану кавомашину, всім рекомендую ці моделі. Звісно, міліти ні вони зварять краще, але ні делонгі ці більш прості в користуванні і значно логічніше працюють. Тож, якщо ви хочете просто кавоварочку, Делонгі Динаміка Плюс відповідає цим запросам. Все, дякую, до побачення.